Привіт, друзі! Сьогодні середа, а значить, час порад від психолога. Поговоримо про дуже важливе. Як подолати злість за 5 кроків? Крок перший. Стоп! Спершу скажи собі стоп. Злість – це емоція, яка приходить хвилею. І в першу хвилину краще нічого не вирішувати і не говорити. Просто зупинись. Крок другий. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Повтори це 5 разів. Це сигнал для мозку. Я в безпеці, я заспокоюсь. Крок третій. Поспостерігай за собою. Чи стислися кулаки, чи напружене обличчя. Обов'язково розслаб м'язи. Уяви, що злість стікає вниз, як вода з душу. Крок четвертий. Запитай себе, чи буду я злитись через це завтра? Часто відповідь ні. Отже, можна відпустити вже зараз. Крок п'ятий. Тепер зроби щось просте. Пройдися вулицею, обійми кота, обійми друга, випий води, намалюй щось цікаве. Це не втеча, це розрядка. Твій спокій – твоя суперсила. Візьми її з собою у цей день. Ваш психолог Гольцева Інна. До завтра!